Напередодні зустрічі Дональда Трампа з російським диктатором Путіним на Алясці Сполучені Штати Америки послабили санкційний тиск на Росію. Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки оголосило про тимчасове послаблення санкційних обмежень стосовно здійснення певних транзакцій з Росією у межах підготовки до зустрічі лідерів двох країн. Відповідний дозвіл видало управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів США. Він передбачає можливість проведення окремих операцій фінансових, які раніше перебували під забороною санкцій, виключно у зв'язку з організацією та проведенням зустрічі. Важливо тут зазначити, що ліцензія не дозволяє розморожувати заблоковані активи або здійснювати будь-які інші операції, які суперечать чинним санкціям, крім тих, що прямо вказані у е, тексті. Термін дії ліцензії обмежений і спливає двадцятого серпня.